Минут роботи, так сказати. Я вже думаю, може я додому їхати, може, ну, все, наробилися ми сьогодні. Все. Коротше, я звільняюся. Все, Glovo, до побачення. Алівідерчі. Ви поняли? Ми до Ескобара в гості заїхали. Куди я попав? Що це за космічна камера якась? Положить, бо якщо буде там літрів 8, ну я ж його не буду вести. Це логічно. Я вражений, вообще безпреділ. Всім привітик, і з вами сьогодні знову дядько Богдан. І що у нас сьогодні за відео? Правильно. Ну, я думаю, ви вже прочитали назву. У нас сьогодні доставочка контенту номер 2. Сьогодні у нас неділька. Неділька, да, вихідний день. Кафе повишені, погодочка чи назис. Так що, ви знаєте, скільки ж можна все ж таки заробляти кур'єром Glovo в місті Черкасах? Всі плюси, мінуси, да, тому дивимось відео без перемоток. І джузі контент. Працюємо сьогодні 6 годинок. Да, сьогодні прям будемо нормально пахати. Тому ставимо лайкосики, підписуємось і повернуся. А повернуся вже я, коли передінуся в форму. На часах у нас без 15 час. Працюємо сьогодні з часу до 4 і потім з 7 вечора до 10 вечора. Тому всім приємного перегляду. Все, джузіку. А зараз буде магія монтажа. Переодінемо зараз. Бам, все. Набірчик у нас сьогодні базовий. Сумка Glovo, вода всередині і навушнички. Виїхали, погодка прям кайфарик. Да. Думаю, на замовлення включу, але так передумав. Ні, ну взагалі, чи нас. Але трохи вітер дує. Я не знаю, чи мене може буде чути. Да. Все, включусь, коли буде перше замовлення. Пройшло 5 минут роботи, так сказати. Я вже думаю, може я додому їхати, може, ну, все, наробилися ми сьогодні. Да. Коротше, 5 хвилин пройшло, замовлення ні одного поки. Ззаді ще там воно не видно. Коротше, ззаді ще тіпчик один теж. Роботяга. Взагалі зрішимо, чи є якийсь взагалі резон виїжджати днем, чи немає. Бо тому що якщо такі замовлення, оце 5 минут нема замовлення, ви що? Коротше, вже вдома буде. Дивіться. Або десь вийти погуляти таку погодку. Коротше, як сказати, 20 минут без замовлення. Це нормально? Нормально це? Все. Коротше, я звільняюся. Все, Glovo, до побачення. Все, алівідерчі. За 40 минут прилетіло перше замовлення. Все, ми вже приїхали. Це хінкальна. Да. Ось замовлення.
Короче, короче, короче. Поперло так поперло. Ще одне замовлення сюди зараз. Камцимоне. Все, даємо джузику. Що таку темку? Нам додали ще одне замовлення. Ну, то можна, ні, я ще подумаю над вашим предложенням над вами працювати. Голову, поки що не звільняюся. Сказали, там по часу 15 хвилин. Сказали, раніше точно не буде, тому я вражений, вообще безпреділ. Замовлення віддали. Все, їдемо друге віддавати. Замовлення віддали. Їдемо віддавати друге. Скажемо так. Із-за тривоги, оце відколи я виїхав, оце почалась тривога. І оце ще досі вона не закінчилась. Із-за цього нема ні маку, ні KFC. І приходиться їздити, коротше, по таким кафешкам. Плюс замовлення немає. По факту ми виконали тільки три замовлення, з яких ми ждали півчаса. І плюс півчаса ми ждали ще цей, поки його приготують, це замовлення. Тупо час впусту. Чи назис. Це тобі ставка Глово, там випало замовлення. Їдемо. Планом ТБшка. Все, ми все підтвердили. Так, все, їдемо віддавати. Дивіться, тільки що, а там в офісі був. Так, визиваємо ліфт. Ляпс. Так, все. Замовлення ми віддали. Коротше, знову замовлень немає. Сидю, втикаю. Да. У мене <clears throat> 25% на телефоні. Якщо буде 20, все. Замовлення не будуть капати. Я надіюсь, одне якесь прилетить, та я додому. І все. І мене тут не буде. Вечором тільки тут появлюся. Сюди зараз. Нам прилетіло замовлення. Я так думаю, що це вже останнє, тому що у мене телефон сідає. Да, все, їдемо, коротше, виконувати. Все, забрали. Круасанчик сюди зараз. Плюс нам чаюха капнула. Ось отут буде, отут. Все, їдемо віддавати цей заказ. Я щось не поняв. Нам замовлення прилетіло, хоча в мене 18%, там коли 20, то вже все, замовлень нема. І прям замовлення, прям те, що треба. От кайф. Все тоді. Їдемо забирати. Я вже не розчитував на таке. Ви поняли? Ми до Ескобара в гості заїхали. Дорогі мої любі друзі. Коротше, розказую. У мене сів телефон, я вже приїхав додому, поїв, ліг спати. Все, на дворі вечір. Зараз будемо виїжджати працювати. Я трошки підзапушив, бо спав. Да, трішки відпочив. Нам ще поки спали, отака темка прилетіла, чаюха. Чи назис? Да, просто, ну, бомбіо.
Оп, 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 оп. Все. Зараз собираємось і виїжджаємо. Забув сказати, підсумки я потім скажу, скільки ми заробили днем. Так сказати, щоб була мотивація у вас додивитися до кінця відео. Да. Тому, що тому? Тому дивимось відосик. Погнали! Так, поки їхав, <clears throat> спіймав замовлення. Тута, тута, все, їдемо його забирати. І будемо давати ДЖУЗИКу. А ну, які шанси, що оце не впаде, поки я заберу зараз заказик. Все. Забрали. Нам сюди, сюди. І он туди. І так, прилетіло нам отаке. В принципі, можна виконати, але залежно зараз, скільки вони пива того положать, бо якщо буде там літрів 8, ну я ж його не буду вести. Це логічно. Все, віддали замовлення, до мене знову вийшли. Да, тому не прийшлось підніматися. Ми це замовлення виконали за 20 хвилин. Чи назис, сотен за 20 хвилин. Так, все. Зміщаємось трошки в центр. І там будемо приймати замовлення. Так, випало ось таке замовлення, воно виходить двойне. Ось тут. Ось тут. Так, все, їдемо забирати. Все, забрали два замовлення. Спускаємось і їдемо їх віддавати. Все, віддаємо оце друге замовлення, два дзеркала. Чи назис, нам так не жити. Все, шуруємо в центр і ловимо далі, працюємо. Знову не встиг заскрінити, коротше. Ну, нам прилетів заказик. Да. Тому їдемо забирати. Все, забрали. Тут, звісно, дуже шумно, ну нічого, дивіться, красиво. Так, прилетіло замовлення з мака ось тут. Ось тут. Все, їдемо забирати. Жесть, ждав 10 минут, вже така очередь зібралася. Коротше, еле за 10 минут, хвилин, вибачаюся. Еле за 10 хвилин віддали замовлення. Так. Тільки присів, зразу прилетіло ще одне замовлення, тому їдемо забирати і вести. Я надіюсь, хоч якась чаюха буде, а то за вечір ні гривні. Ні одної гривні чаюхи. Ну нічого. Можливо, прийде. Коротше, моє замовлення готове, то воно стоїть. Ой.
Поки не віддають. Все воно. Ложимо. Почалась тривога, везу останнє замовлення. Та й будемо чухати додому, тому що Мак закритий. Тому що Мак закритий. Кафешки до 9 обично працюють. Так, ну. Я извиняюсь. А куди я попав? Що це за космічна камера якась? Йду ось до мого драндулета, кабріолета. Ну, він тут криші ж немає. Ой. Отак краще мене буде видно. Прилетіла нам ось чаюха. Небагато, але приємно. Да. Все, їдемо додому. Я думаю, замовлень вже не буде. Ну, якщо по дорозі щось буде, то приймемо і виконаємо. Всім привітик. Ну що, підводимо підсумки. Сьогодні у нас вже <clears throat> наступний день, це неділя. Да, нам доскинули всі чайові, що мали скинути. І що в нас вийшло? І в нас вийшло от така сума. Да. Із них чайових отака сума. Я просто не знаю, ну я не пам'ятаю. Там 100 з чимось гривень. Ну, днем дуже зарішали чайові. <clears throat> Ми там щось заробили близько 250 гривень. 250 гривень. І ще нам скинули там суму чайових, там близько 100 гривень. Да, тому днем нормально. Але ж не забуваємо про мінуси, які були. Днем ми працювали 3 години, із них ми, мабуть, чистими працювали півтори години, тому що що? Що? Правильно, була тривога і замовлень не було майже. Ми сиділи, якщо <clears throat> так підсумірувати, близько години 30, да. І вечором ми вже віддавали останнє замовлення. Це було десь пів десятого, о пів на десяту, так. І почалась тривога, і ми вже поїхали додому. Із них ми, ну, 2 години хай не працювали, ну хай півтори. Да, тому за 4,5 години ми заробили 920 гривень. Працювали ми на обичному ровері. Зараз покажу якому. Ось у такому ровері. <clears throat> Не на електро, на жаль. <laughs> Ну що, будемо йти до цієї цілі. Да, тому ставимо лайкосики. Давайте підписуйтеся. А якщо у вас якісь пропозиції є з приводу відео, пишіть коменти. Зробимо, як то кажучи. Да. Тому що всім удачки, всім дякую, хто подивився, додивився це відео точніше. З вами був дядько Богдан. Всім удачі і всім пока.